Вагу взято. Завершила вправу за результатом сто двадцять кілограмів. Оголошую.
Давай помощнее работай. Не спеши, плавно.
Вагу взято. Встановила рекорд України у ривку, поштовху та в сумі. Та за перше місце з сумою двоборства двісті сімдесят кілограмів нагороджується Лисенко Анастасія. Також вона встановила рекорди України в ривку, поштовху та в сумі. Нагородження проводить Дереземля Андрій Васильович, заслужений майстер спорту України, нач-, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Нагороджуємо тренера Кучинов Па-, Юрій Павлович за підготовку чемпіонки.